А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Темні шістки. Автор збірки оповідань Роман Фещак. У збірці зібрано три твори, що брали участь у конкурсі «Число звіра дві тисячі двадцять чотири» від Бабая, і наразі один бонусний. Я мушу попередити, що історії містять сцени жорстокості та насилля. Я бажаю вам приємного прослуховування. Вибір. Липкі кроки відлунюють у вухах. Позаду залишаються мокрі плями крові. Вони переслідують мене, мов примари з минулого, сліди на асфальті, рани гнилого нутра. Хочу забути, хочу забутися, але голод жене у спину, штовхає на поповнення списку жертв. Чому? Як я стала цим? Байдуже, аромат надто спокусливий. Воно вже близько. Ще трохи, і я звільню себе від цих страждань. Допоможу потрапити туди, де тобі й місце. Не знаю, що з тобою буде далі. Чи приймають у рай скалічені душі вбивць? Чи приймуть мою душу після всього, що я зробив? Марно сподіватися. Лише прошу прийняти опісля мою покуту, щоб викупити місце на небі для тебе. Я ж омиюсь твоїми гріхами, що ти творила не з власної волі, і буде, що буде. Руки тремтять, сльози вкривають обличчя, застрягають між зморшок, у горлі грудка від розпуки. Не можу дивитися на те, чим ти стала. Прекрасне юне тіло перетворилося на це, гнилий труп, у якому досі жевріє життя. Пробач, донечко, це я винен, я. Тоді твоє воскресіння здавалося єдиним виходом. Зараз розумію, що прирік тебе на вічне страждання. Привів у цей світ не янгола, яким ти була за життя, а безжальну істоту, що живиться кров'ю та плоттю людей, розриває гострими іклами м'язи та трощить руками кістки. Клац, лінія обірвалася, тріск, зламалася чиясь доля. Скільки я бачив це на власні очі, скільки разів закопував недоїдені тобою рештки та рвав на собі волосся від безсилля. Тобі я не потрібен, слуга хазяїна не кусає. Допоки живу я, існуєш ти та навпаки.
Проклинаю ту книгу, ритуал, увесь несправедливий світ. Ти не мала загинути у тій автокатастрофі. Не мала, але померла. П'яний водій уже поплатився за це. Ти сама знайшла його, стала справедливою карою для нього, а він став твоїм першим. На жаль, не останнім. Доню, якщо ти всередині, покайся, як прийде мить звільнення. Можливо, Бог спасе тебе. Мама чекає зустрічі з тобою, давно чекає. Із першого дня твого життя і останнього свого. Здалось, чи дійсно загорівся вогник у твоїх очах? Ні, це лише обнадійливе марево. Вони у тебе досі порожні та холодні, як безодня у нічному небі над нами. Тільки ти та я. Цією дорогою мало хто їздить. Дикий шлях між аркою лісу, ліворуч життя, праворуч смерть. Тут все і закінчиться. Ти хочеш щось мені сказати? Відчуваю твій трупний віддих. Моя дівчинка зголодніла. Не хвилюйся, ще недовго залишилося. Знаю, я апетитно пахну, надто апетитно. Настільки п'янкий аромат, що перекриває наш зв'язок. Я старався для тебе. Пробач, знову перекладаю на тебе всі справи. Ти в мене така доросла. Я не зміг. Тож зроби останню послугу старому. Хай свіжа донорська кров, у якій я вимазаний з голови до п'ят, не пропаде даремно. Поласуй мною, як тим тортом, що я колись спік тобі на день народження. Сьогодні ж тобі мало виповнитися вісімнадцять. Так, обійми мене, сильніше, стискай мої плечі, вдихай жаску спокусу рідкого багрянцю на моєму тілі. Не думай, скоштуй і припини наші страждання, іскри розуміння в твоїх очах. Пробач, доню. Клац, тріск, клац. Я нарешті дісталася цілі. Кричу, зачинена у гнилій плоті цього чудовиська, та воно мене не чує. Продовжую іклами рвати мого батька. Цупкі м'язові волокна старечого тіла легко відриваються від кісток. Нутро наповнюється життєдайним струмком, що сочиться з його ран та збагачується м'якою оболонкою його душі. Пробач, тату, таточку, пробач. Вмиваюся слізьми, а воно його кров'ю. Він не кричить. Мужньо терпить та дивиться у вічі смерті. Шматок за шматком. Здається, ця трапеза ніколи не закінчиться. Перед очима лише його усміхнене обличчя та шепіт. Пробач. Раптом шлунок скручує жахливим спазмом. Падаю на землю. Щось роздирає мене зсередини, тіло горить, душа палає. Опираюся на руки, кашляю, намагаюся позбутися харчу. Стогну, звиваюся на асфальті, гарчу та видираю свої нутрощі кігтями. Пізно. Розжарена плоть дотліває поряд із рештками найріднішої людини. Довкола нас танцюють біси, поблискуючи іскрами очей. Ні, не забирайте його! Їм наплювати на мої волання. Гострі кіхті вп'ялися у його душу та почали затягувати у чорну вирву пекла. Він досі усміхається. Рвуся до нього, але нечисть мене відштовхує. Тату, не йди! Ти прекрасна, доню. Мамі передавай привіт. Тебе там чекають, янголе.
Покарання. Ось він, годує бродячих собак. Кілька кроків, різкий стрибок уперед, і я покладу цьому край. Він навіть не встигне зреагувати. Тінь провулка добре приховує мене. Чавкання псів приглушує моє дихання. Ідеальний момент для помсти. Стискаю в руці ніж. Сестричко, це все заради тебе. Відчуваю себе мисливцем, який нарешті наздогнав здобич. Довго я його вистежував. Хто міг подумати, що серійним маніяком виявиться старий, що п'ятнадцять років тому поселився в сусідньому будинку. Десятки зниклих дівчат, півсотні згорьованих батьків, тисячі наляканих людей. Крок назад. Побачив? Ні, лише здалося. Він простежив за собакою, що повернула до мого сховку. Треба бути обережнішим. Не варто недооцінювати того, хто гвалтує та безжально вбиває молодих дівчат. Дідько. Більшість із них навіть школу не закінчили. Все, що від них лишилося, це відрізані голови та записки з детальним описом скоєного. Мені ніколи не забути її голови та тих мертвих очей, у яких застигло стільки несказаного. Всі мрії та сподівання юного серця, майбутнє, яке витекло разом із кров'ю, любов, якою колись вона так завзято ділилася з іншими. Це все забрав у неї він, звір у людській подобі. Скільки разів я перечитував його листа. Убивця моєї сестри знав, що я його буду читати. Він ніби звертався до мене, втішався стражданнями Ані. Я залишився сам. Батьки померли за кілька років до смерті Анюти. Ми жили вдвох, я опікувався нею, не давав нікому образити, захищав, однак не вберіг. Очі защипали солоні сльози. Моя маленька сестричка потрапила у його клешні. Я мушу помститися. Це не злочин, а справедливість. Такі, як він, не мають права ходити по цій землі. Вони мають у ній лежати. Вже півроку його розшукують. Шість місяців тривають зникнення, після яких жителі міста знаходять у різних місцях зрубані сокирою голови жертв.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Витер вільною рукою сльози та марево спогадів. Ніхто не зміг його вистежити, а я зміг. Старигань геть з'їхав з глузду. Залишив зачіпки у листі. Знав, точно знав, хто буде його читати. Ніби грався, говорячи між рядків, ану спробую піймати. Я спробував, і у мене вийшло. Темінь навколо, пітьма у серці. Задираю голову вгору. Мертвено-блідий місяць підморгує єдиним оком. Час. Що? Де він? Відчуваю на кисті, що стискає ніж, чужу руку. Я чекав, коли ти прийдеш, але ти не впорався з завданням. Дійшов до фіналу та спіткнувся об власну дурість. Намагаюся вивернути руку та завдати удар. Ах! Відчуваю біль у потилиці та падаю на брудну бруківку. Замало досвіду у вбивствах, шепче він хрипким баритоном над моїм вухом. А я пам'ятаю твою сестру. Вона благала помилувати її, але кара Господня посягне кожну блудницю.
Саме тому я тут. Закрий пащу! Гарчу крізь зуби. Не можу поворухнутися. Тихо, тихо, притискається всім тілом до мене. А то нас ще хтось почує. Ти не в тому становищі, щоб сперечатися та погрожувати. Я тебе одним пальцем вклав на землю. Єдина точка на тілі, і людина лежить. Вони теж відчули це на собі. Торкається мене, проводить долонею по щоці. Мороз охоплює тіло. Що це? Страх? Ні, липкий кровожерливий жах, що пробирає до кісток. Його руки продовжують вивчати мене. Він пихтить, прицмокує язиком від задоволення чи то від розчарування та знімає пальцем краплю з моїх мокрих вій. Пробує на смак. Її сльози були набагато солодші, кладе руку на стегно. Вибач, але мені не сподобалось. Думав, що буде так само, як і з ними, але ні. Можливо, тому що ти не блудниця, лише загублена вівця, що прийшла до пастиря на поклін. Я звільню тебе від гріхів. Рот затулила худорлява, але міцна рука. Спробував вирватися. Відчув, як вістря ножа увіп'ялось в шию. По шкірі зазміїлася цівка крові. Холод металу пробирає до нутра. Сильніший натиск біля трахеї. Тіло сковує крижана безпорадність. Крізь пелену туману чую той самий хрипкий баритон. Не бійся, скоро ти зустрінешся із отцем. Там на тебе чекає твоя сестра і вона, моя дівчинка. Мені вже недовго залишилося. Не знаю, чи доживу до наступного циклу, а хотілося б. Два з трьох уже є. Як буде на те Божа воля, посяду місце карателя й на небі. Тепер у мене є ціль. Лезо увійшло глибше, розтинаючи сонну артерію, мов блискавка стовбур. За межами тіні провулка завили собаки. Морок, холод і шепіт у самісіньке вухо. Після смерті донечки я був на межі життя та пекла. Але завдяки земному пастирю із церкви Божа правда віднайшов спасіння. Елізабет сама винна, нерозумне п'ятнадцятирічне дівча не знало, що коїло. Своїм виглядом спровокувала карателя. Хтось виконав акт правосуддя, який тепер вчиняю я сам. Кожні п'ятнадцять років. Я самітник, що вештається цим світом від циклу до циклу, чекаючи, коли покличе батько. Рік, лише рік відведений на каральну інквізицію і знову змушений складати незримі крила. Утретє розправивши їх, я здіймусь у небесне царство одразу янголом. Може, зустрінемось ще? Дякую, що вислухав мою сповідь. Боже, відпусти його гріхи. Лети, душе.
Тиша. Нічне море над головою поблискувало міріадами зоряних перлин. Місяць вп'явся осудливим поглядом у постать старого, що невинно годував безпритульних собак. Тварини жадібно вгризалися у кістки та шматки м'яса. «Їжте, мої дорогенькі, їжте», – промовляв чоловік, підкидаючи їм чергову кінцівку своєї жертви. У тіні провулка знову виднілася чиясь постать. Хто цього разу понесе кару? Вовк чи вівця? Скелети в шафі. Замок клацнув, і двері повільно прочинилися. Затхле повітря вирвалося назовні та неприємно залоскотало ніс. Апчхі! Мам, коли ти востаннє тут була? Та давненько вже. Ти проходь. Всередині все нормально. Хлопець лише потер носа. Знаєш, трикімнатна квартира майже у центрі Львова на дорозі не валяється, і тому досить фиркати, бо в нас ще купа роботи. Зайшли. Артур вже близько року тут не був. Відколи померла бабця, потреба відвідувати її зникла. Шкода бабусю. Він любив стареньку, як і вона його. Ті рідкісні посиденьки з нею на кухні за горнятком чаю та цікавими бесідами досі гріють йому серце. Завжди заклопотана, жвава, життєрадісна, такою він її запам'ятав. Дивакувата стала на старість, але прожила вона більш ніж достатньо. Мало кому вдається викупити у долі сто один рік. Все залишилось на своїх місцях. Одразу після сорока днів вони зробили тут генеральне прибирання і вкрили меблі плівкою. Вони з мамою єдині спадкоємці, тож можуть розпоряджатися квартирою, як їм заманеться. Вирішили дочекатись випускного, а вже тоді заселитися. Стару хрущовку, що залишилася у спадок від загиблого батька, будуть здавати. «Мам, я от не розумію. У баби було три кімнати. Чого вона не хотіла, щоб ми жили з нею?» «Не знаю», – знизала плечима. Щось на старість усамітнилася. Може, не хотіла, щоб за нею доглядали. Так, баба Оля все робила сама. Кар'єру в театрі будувала, доньку виховувала, відвідувала світські вечори та об'їздила півсвіту. Вкладала більше у себе, ніж у матеріальне. Казала, один раз живемо, тому треба все встигнути. З чоловіками їй не щастило, але вона через це сильно не засмучувалась. Тішилась донькою, яку, за її словами, народила для себе. Далі ним, Артуром, єдиним онуком, якому нічого не шкодувала. Ех, зітхнув, шкода бабусю. Так, добра була жінка. Перевіривши, чи все на місці, взялися до справи. Ганчірки, мийні засоби, пилосос та інший хатній інвентар піддався жорстокій експлуатації новими господарями. «Артур, ще он ті полички повитирай». Поліз наверх і ледь не звалився з крісла. «Що таке?» «Та тут», – відновив рівновагу, – «ось», – показав портрет бабусі. «Наче жива, скажи».
О, ти її знайшов. Це дуже стара картина, бабця її любила. Якийсь художник ще замолоду намалював, щоб вразити норовливу львів'янку, але ти ж знаєш, яка вона була. Не склалося. Зате красивий портрет залишився. Поставив рамку на нижню поличку та продовжив прибирання. Час від часу повертався поглядом до зелено-карих очей бабці та не міг надивуватися, ніби живі і дивляться прямо на нього. Той художник був талановитий, подумалося йому. Перейшли до вітальні. Тепер у численних зображеннях бабці, що були розставлені по всій квартирі, йому вбачалися ті до біса живі очі. Спихнув усе на втому та взявся пилососити. День добігав кінця. Артур виніс сміття в коридор. «Що, ма?» Здалось, чи що? Пробурмотів і повернувся до вітальні. «Мам, що ти казала?» Від початку прибирання тут стало значно чистіше, проте чомусь похмурість старої квартири навпаки наростала. «Мам!» – почав озиратись. «Де ти?» Почулися звуки з лівого кутка. Артур перевів погляд на стару бабусину шафу. Відколи пам'ятав себе, вона незмінно стояла у цьому кутку, завжди зачинена на ключ. Хлопчаком його ще цікавило, що ж бабця там ховає. Не раз запитував, а вона віджартовувалася. «У мене свої скелети в шафі». Погляди зображень стали пропікати спину, викликаючи дрижаки. Звуки долинали з шафи, низькі, ніби гарчання якогось звіра. Хлопець наблизився, проте не наважився підійти ближче. Завжди зачинені двері прочинилися. На нього хлинула суміш запахів гнилі, тліну і мокрої землі. У нутрощах шафи щось клубочилося, темне, жаске, від чого тіло проймало тремтіння. Повільно з пітьми висунулася кістлява рука. Воно прогарчало. «Артурчику!» Перед ним постав наполовину порослий м'ясом скелет і витріщився порожніми очиськами. А-а-а! Закричав хлопець та знепритомнів. Прокинувся Артур на ліжку, де завжди спав, коли приїжджав до бабусі. Це ж треба такому наснитись. До кімнати зайшла молода дівчина. «Доброго ранку, Артурчику». Він заблимав очима, і їхні погляди зустрілися. «Бабусю, ти ж померла!» «Що за дурниці ти говориш?» – посміхнулась. «Я для тебе ніколи не вмирала та не помру». Її зелено-карі очі хижо зблиснули в напівтемряві. Він хотів вистрибнути у вікно, але міцна дівоча рука втримала його. «Не бійся, я тебе не скривджу. Для наступного обряду мені потрібна кров і плоть нащадка. Тож я зачекаю, поки ти не даси потомство. Проте тепер я стану для тебе двоюрідною тіткою, що прийняла племінника після смерті сестри. Правда, дуже молодою тіткою, але перевірений жарт, мовляв, гарно збереглася, завжди спрацьовує. Поки що правило залишається, не чіпай шафу.
Там пітьма моєї душі, завдяки якій я перероджуюся. Артур затремтів. На чолі виступили краплі холодного поту, а по спині прокотилася хвиля липкого жаху. Перед очима постав образ єдиної людини, що колись по-справжньому його любила. Зціпивши зуби, він вигукнув: «Я знищу тебе і твою шафу! Помщуся за маму!» Заледве, онуче. Її рука сильніше натиснула на нього, втримуючи на місці. Щоб це зробити, тобі потрібно пам'ятати теперішню розмову, а я цього не можу допустити. Я звільню тебе від тривожних спогадів. Зустрілись тіні, лише зелено-карий спалах. Образ мами розтанув, і перед очима все попливло. Не зачіпайте пампушку. Жердоска! Корова, йди помийся, від тебе смердить. Худни, якщо хочеш вийти заміж. Чоловіки грубих не люблять. Ці та інші спогади накотилися на неї хвилею, змиваючи всю впевненість у собі. Тоді було боляче, зараз не легше. Аліна зціпила зуби. Тримай себе в руках, не показуй емоцій. Хлопець продовжував її висміювати. Ля, ти реально подумала, що можеш сподобатися мені? Ти коли востаннє бачила себе у дзеркалі? Вибач, але пампушки мене не цікавлять. Все повторюється. Залицяння у школі мали такий же результат, навіть гірший. Цей хоча б не харкнув в обличчя, не копнув під зад на прощання, не вдягнув на голову пакет. Але точно розкаже одногрупникам. Ні, всьому потоку, аби й вони посміялися з найбільшої товстушки в універі. Збоку почулося хихикання. Троє студенток відверто показували на неї пальцями. Ти бачила, як він її? Ага, зашкварно. Трохи шкода її. Обидві подруги хмикнули. Так їй треба. Як вона могла на щось надіятися? Важить, як самка кита перед пологами. Жорстоко якось, не по-людськи. Хай спочатку схудне до розмірів нормальної людини, а потім може на щось претендувати. От-от, а то скоро злетить, як дирижабль. Тільки сильнішого вітру і бай-бай, Аліна скотіна. Театрально помахали їй та зневажливо пройшли повз. Третя перевела жалісливий погляд на неї, опустила голову та побігла наздоганяти подруг. «Зачекайте, дівчата, чекайте!» Аліна продовжувала стояти, дивлячись одногрупницям у слід. Витерла зрадливі сльози. Не плакати, не гніватися, спокійно. Накинула рюкзак і вийшла з корпусу. Київські вулиці зустріли її шумом машин і гамором людей. Всі такі красиві, хтось більш худий, хтось менш, але не понад сто кілограмів. Жердоси сидять удома і далі соцмереж не виходять. Це лише їй захотілося чогось більшого, набридло задовольнятися меншим, хочеться спілкування, друзів, навчатися та влаштуватись на гарну роботу. Розмріялась. Викладачі не гірше студентів уміють вжалити. Нормальної роботи годі й бажати.
Дім зустрів її привітно. Бабуся, що з раннього дитинства опікується єдиною онукою, радо обняла Аліну та запросила до столу. «Проходь, проходь, вже обід готовий. Ти сильно зголодніла?» «Є трохи», – зізналася Аліна та притиснула долоню до буркотливого живота. «Тоді вже за стіл», – скомандувала бабця. «Ти знаєш, що нам не можна голодувати?» «Знаю. Просто перенервувалася сьогодні. Трьох бутербродів виявилося замало. Тримай себе в руках, не забувай, чого я тебе вчила. Іди мий руки та проходь, борщ і вареники вже готові». Не менш пухкенька за неї бабця жваво забігала по кухні, заметушилася над кастрюлями та почала накладати на стіл. Їли мовчки. Бабця час від часу позирала на онуку та відводила погляд. Знову зачіпались до тебе. Угу. Аліно, ти ж знаєш, що ми такі є, по-іншому не можна. Мені теж замолоду було важко. Твоїй мамі трохи легше. Познайомилася з твоїм татом, і вони жили щасливо, зітхнула бабуся, якби не та аварія. Знаю, але їм всім не поясниш, важко це все. Бабця заспокійливо поплескала пухкою долонею по її руці. Обидві продовжували їсти. Ба, а як тобі вдалося познайомитися із дідусем? Знайти хорошу роботу, колеги тебе поважають та цінують. Я просто прийняла себе та почала жити у своє задоволення. Навчилася бути тим, ким є. Тобі, Алінко, бажаю того самого. Дякую, ба, щиро усміхнулася дівчина у відповідь. Але ще раз вони мене вибісять, і я не стримаюся. Як не з'їм, то точно понадкусюю. Вибач, але я більше не можу. Всі снікерси я з'їла ще на першій перерві. Він сам винен. Вирішив мене ще сильніше принизити. Вивісив на дошку в аудиторію мою відфотошоплену фотку із свинячим рилом. Потім роздав усім шматки сала, яким вони кидали у моє зображення і весело улюлюкали. Аліну вів аромат. Незнаний досі смаколик був за десять кроків від неї. Зайшов у провулок. Гнів, розпач, ненависть та голод керували її тілом. Чим більше негативних емоцій, тим голод ставав нестерпнішим. Крок, хлопець озирнувся. «Га, знову ти? Переслідуєш мене. Сказав же, ти не у моєму смаку». Зате ти в моєму. Наступної миті вона стрибнула на нього, придушила своїм тілом та затулила долонею рот. Він спробував вирватися, але його сил було недостатньо. Дівчина вишкірилась, показуючи ряди акулячих зубів. Маска жаху застигла на його обличчі. Шматок за шматком, крапля за краплею. Голод поволі затихав, а разом із ним гнів і розпач. Пробач, бабусю, але це до біса смачно. Може, ми даремно себе обмежуємо звичайними харчами. Я не хотіла ставати тим, ким є, але заради них не збираюся більше вгамовувати голод висококалорійним фастфудом. Людожерам потрібна відповідна їжа.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.